Жертва, режим виживання, внутрішній стан, виснаження, образи, страх, постійно не знаю, чого хочу. Мислення. У мене немає вибору, все залежить від обставин та інших. Постійне звинувачення оточення. Дитина. Режим залежність, внутрішній стан, тривога, невпевненість, пошук схвалення. Мислення. Я не можу без підтримки. Мені потрібно, щоб хтось сказав, що я правильно роблю, та змотивував. Перекладання рішень на інших та порівняння з іншими. Борець, режим пробудження, внутрішній стан, злість, ривок, бажання змінити щось силою, мислення, щоб змінити життя, потрібно боротись, поведінка, навантаження себе, перфекціонізм, самокритика. Гравець, режим свобода, допитливість, відкритість, легкість. Я маю право бути, пробувати і помилятись. Мені цікаво досліджувати себе. Поведінка, експерименти, навчання і проби нових ролей. Творець, режим цілісність та реалізація, внутрішній стан, ясність, внутрішня опора, вдячність, мислення. Я відповідальна за своє життя. Я можу бути собою. Я творю, а не борюсь. Поведінка, дія з натхнення, повага до себе та своїх меж і життя з місією.